Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику двадцять дев'ятого та тридцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Сьогодні, двадцять дев'ятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна сіяти насіння тільки зернових сидератів і все. Розсаду не турбуємо, поливи та підживлення не рекомендуються. Але продовжуємо захист рослин проти шкідників та хвороб. Особливо будьте уважні на овочевих та на садових рослинах. Зелені операції не проводимо на садових рослинах. Сьогодні завершаючий день, коли можна обрізати ще пасинки та листя на овочевих культурах. Завтра вже все, так що сьогодні постарайтеся обрізати. Також сьогодні гарний, сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі і ранніх сортів картоплі. Завтра, тридцятого липня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг шостої години сорок чотири хвилини ранку. Але вже тільки після дев'ятої години, коли вже будуть повністю працювати енергії в знаці Козеріг, можна сіяти насіння пекінської капусти на розсаду, насіння кропу, петрушки, це повторні посіви та інших зелених культур. І можна сіяти насіння будь-яких сидератів. Козеріг поважає будь-які сидерати. Гарний час тридцятого липня для посадки та пересадки розсади. Ефективними будуть поливи та підживлення. Актуальними залишаються оприскування рослин від шкідників та хвороб. Попереду повня, тому ніяких зелених операцій не проводимо на будь-яких рослинах. тридцятого липня сприятливий день для заготівель смаколиків на зиму та для збирання врожаю часнику, цибулі, ранніх сортів картоплі. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск. Багато справ, і ми всі з ними добре справимося. Гарної вам погоди, доброго здоров'ячка! Ну, а ми зустрінемося з вами вже сьогодні ввечері. На все добре! Бувайте здорові!